Так, друзі, всім добрий вечір. Давайте ще чекаємо буквально дві хвилинки, поки всі приєднаються. І будемо починати. Пройдемося по основним таким моментам. Так, сподіваюсь, мене гарно чутно. Поставте відразу лайк на трансляцію і будемо починати. Так, лайки пішли. Доброго вечора. Усім усім привіт, друзі, хто приєднується. Так, давайте музику підберемо. Так, усім привіт. Все бачу. Чути добре, чудово. Так, друзі, у нас сьогодні ефір по трейдингу. Буде такий коротенький ефір. Ми пройдемося по основним моментам. І завтра на вас буде чекати дуже-дуже гарна новина. Багато хто саме цього і чекав. Так, давайте трошки більше глядачів. О, двадцять глядачів, чудово. Друзі, по-перше, хочу всіх привітати з гарними прибутками сьогодні. І учасників віп-каналу, хто відкривав дві угоди і обидві закрив у плюс, і просто учасників безкоштовного нашого каналу, ком'юніті, які теж закрили угоду у непоганий плюс. Е, будь ласка, поставте лайк на трансляцію. Давайте так, е, ставте лайки на трансляцію, щоб поставити лайк, е, в правому верхньому кутку можна поставити лайк. Так, і поїхали. Кажу багато-багато цікавого. Усім усім привіт, хто приєднується. Так, давайте чат активніше, чат активніше. У нас ефір саме по трейдингу. Так, лайки, е, лайки ідуть, все чудово. Ну що, поїхали, друзі, да? Будемо починати? Будемо починати. Так, друзі, минулий конкурс на сто ю ес ді ти. Я розігрував сто ю ес ді ти серед підписників. Хто залишить коментар, е, виграла у нас Ганнуся, підписник під ніком Ганнуся на Ютубі. Будь ласка, напиши мені у особисті повідомлення, щоб я тобі скинув сто ю ес ді ти. Ось так. Ти виграла. Я так розумію, недавно підписана на канал, але виграла сто ю ес ді ти, тому напиши, будь ласка, мені, щоб я тобі закинув соточку. Думаю, тобі буде приємно. І дякую за активність. Дякую за активність. Ви дуже допомагаєте. Так, друзі, давайте тридцять три підписника онлайн, давайте з, з кожного по лайку. вісім лайків. Це не діло. Давайте лайки, і я роблю дуже-дуже класний, скажімо так, анонс. Е, ось так, тому давайте з кожного по лайку. Щоб поставити лайк, потрібно просто у верхньому е, правому кутку екрану поставити лайк.
Також, хто ще не підписаний, хто буде дивитися е, у записі цей ефір, можете підписатися на наше безкоштовне українське ком'юніті. Е, ось так. Е, там безкоштовно даю угоди, там дев'ять з десяти угод у плюс, можна повторювати за мною. Ну, ви, в принципі, самі все це бачили. Е, ось так, тому підписуйтесь. Посилання буде в описі до цього відео або у головному закріпленому коментарі. Е, Максим, враховую, все враховується. Так, поїхали. Друзі, дивіться. Сьогодні, що є у віпі, так? Чого немає у безкоштовному каналі, це біткоін-розбіри. Що це таке і про що це? Дивіться, біткоін-розбіри – це я коротенько, або буває не коротенько, я пишу, куди піде, на мою думку, біткоін у віпі. Це є тільки у віпі, в основному каналі цього немає. Це можуть бачити тільки учасники е, віпу. Ярослав, я використовую і smart money, і технічний аналіз, я все використовую, у мене прям своя техніка, скажімо так. Коротше, і в біткоін розбіру я сьогодні пишу, що будемо падати до ста трьох тисяч п'ятисот, і потім буде лонг. Ну, велика прям ймовірність лонгу. А як ми знаємо, правило, куди біткоін, туди, в принципі, і весь ринок. Тобто біткоін диктує, куди піде ринок. Так, Павло пише, сьогоднішня угода з віпу топ. Павло, дякую, сподіваюсь, гарно, гарний в тебе прибуток вийшов. А, так, друзі, і в принципі так і сталося. Біткоін упав до сто, до ста чотирьох тисяч, як я і писав, потім до ста трьох п'ятисот і трошки нижче, і далі відбився, полетів прям сильно в лонг. І зараз біткоін ну просто полетів сильно в лонг, весь ринок зелений. Бачите, в мене плюс триста шістдесят дев'ять доларів, плюс триста вісімдесят доларів. Макс, привіт з віп-каналу. Сергій, і тобі привіт. Як в тебе справи, розказуй. Плюс чотириста шістдесят сім доларів. Можна, в принципі, пофіксувати ці угоди. Ось так. Привіт, дякую за віп-сигнал. Толян, і тобі дякую за відгук. От що мені подобається у підписниках, які давно зі мною, вони не скупляться на коментарі, не скупляться на відгуки, не скупляться на запитання. І це дуже-дуже круто. Так, друзі, у основному каналі теж непоганий прибуток у віпі, ми прям за сто відсотків зайшли, взяли тейк, в принципі, як я і розраховував, і це все за один день, це дуже круто, два плюси. З приводу біткоїна, що нам очікувати далі? По біткоїну ми можемо, я ще завтра подивлюся, я ще завтра подивлюся, але щось мені підказує, що до нового року ми просто оці сто десять тисяч по біткоїну, ми просто проб'ємо і полетимо е, далі вверх. Далі вверх. Так, друзі, лайкаємо ефір.
Тобто біткоін щось мені підказує, що він на цьому не зупиниться. Звісно, я аналізую біткоін кожні дві-три години, але подивимось. Так, друзі, до речі, завтра всім бути у каналі, обов'язково включайте звукові сповіщення, я маю на увазі телеграм-канал, тому що завтра буде такий анонс, ви цього чекали, багато хто два місяці, хтось чекав півроку, тому завтра буде прям анонс. Завтра буде прям анонс, всі, сподіваюсь, запам'ятали, о двадцятій нуль нуль приблизно буде ефір у телеграм-каналі. Я напишу пост. Я напишу пост, щоб всі встигли, на, може кілька постів. Завтра підведемо статистику, віп-каналу підведемо, може й основного каналу підведемо, подивимось. Але, в принципі, у нас як таких мінусових угод останнім часом не було. Може, якісь там проскакували, але такі незначні. Плюсів було прям, прям гарно у нас пішло по плюсам. Цей місяць, ну, прям непогано. Чому я дуже-дуже-дуже радий. Так, друзі, давайте швиденько по вашим питанням. Так, дивіться, це в мене зараз відкритий Binance, але торгую я на BingX. Торгую я на BingX. Посилання теж скину у опис до цього відео, щоб отримати максимальні бонуси, максимально маленькі комісії. Реєструйтеся і торгуйте. Макс, привіт. Як ти робиш скріни з прибутками, які ви викладаєш у Т Г-каналі? Іван, дивись, на Binance це оцей значок. Якщо його натиснути, то тут буде такий скрін. На BingX там приблизно у цьому ж місці є теж значок, на нього натискаєш і, е, і теж буде тобі скрін. скрін. Так, Флекс пише, що порекомендуєте для новачків у навчанні, з чого почати? Теханаліз. Непогану базу знань дає теханаліз. Я не з тих людей, які кажуть, працює тільки теханаліз або працює тільки smart money. Друзі, вивчайте все. Я використовую і smart money, я використовую і теханаліз, я е, і дивлюся новини. Тобто буває таке, що я можу відкрити угоду, просто знаючи, під яку новину. Тому що новини на крипторинку, вони дуже багато вирішують. Є, завдяки яким можна глянути, коли які новини виходять, і, і торгувати від новин. Це такий підхід більше для новачків, але він теж працює. Єдине, що хочу сказати, що торгуйте з головою, притримуйтесь ризик менеджменту, не потрібно котлетити. Я бачу ваше бажання закотлетити, але, але не потрібно. Так, Вова пише, як з вами зв'язатися, хочу дізнатися про віп канал і чи є якесь навчання. Дивись, Вова, напиши мені у особисті повідомлення у Телеграм. Тобто у каналі є адмін, ось, і можеш мені написати у особисті повідомлення.
Е, так, друзі, давайте ваші запитання. Давайте ваші запитання. Ми трошки підводимо підсумки. Е, ось так, непогано ми почали. І, в принципі, е, цей місяць, е, перший зимовий місяць, ми, ми прям дуже гарно торгуємо. Е, привіт, Макс. Угоди доходять тро- трошки з запізненням. Віталій, це в тебе може щось з інтернетом? Може, інтернет повільний? Не, не повинно бути такого. Я зазвичай викладаю пост і бачу, що вже там двісті, триста, чотириста переглядів одразу. Може, в тебе з інтернетом щось погане. Для того, щоб встигати на угоди, потрібно включити звукові сповіщення. Саме звукові сповіщення у телеграм-канал. Не просто включити сповіщення, да, вам прийшло, ви навіть і не помітили, а саме зі звуком, щоб воно е, пілікнуло. Ось так. Багато хто так і торгує, тобто займається людина своїми справами, е, там е, вийшла від мене угода, він взяв, відкрив. Ось так. Тому, друзі, торгуємо е, і не лінуємося. Для тих, хто просто спостерігає, я хочу вам дещо сказати, друзі, досить е, втрачати можливості. Досить втрачати можливості. Будь ласка, плюсоніть в чат, кому подобаються угоди, які я даю. Плюсоніть в чат. От просто, друзі, давайте подивимось зараз, е, як, як будуть плюси в чат летіти. От просто плюсоніть в чат. Просто у нас є люди, так бачу перший плюсик, другий плюсик, третій плюсик, четвертий плюсик, п'ятий плюсик. Давайте, друзі, кидаємо плюсики в чат, кому подобається канал, кому подобаються угоди і так далі. Віталій, що, що саме ти маєш на увазі зробити? Шостий плюсик, сьомий плюсик, восьмий плюсик, дев'ятий, десятий, дванадцятий плюсик. Угоди просто топ. А, так, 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 далі плюсики полетіли. Всім подобається, друзі. А тепер просто вдумайтесь, от я зараз звертаюся до тих, хто не хоче навчатися, для, до тих, хто пропускає угоди, до тих, хто, кому лінь розібратися, як відкрити угоду, хоча її відкрити в один клік. Ну це навіть, я не знаю, ну впорається навіть людина далека від трейдингу, просто повторити. Ось так. Друзі, невже вам подобається спостерігати, як інші просто роблять результати? Ось так. Я просто, ну, трохи не розумію. Тому давайте виправляйтеся у новому році, щоб всі вчилися. І новий рік ви можете почати прямо зараз. Не потрібно чекати саме першого числа, щоб почати новий рік. Ні, можна починати прямо зараз, щоб у новому році вже мати результати. З приводу підписника, який виграв наставництво, розказати, друзі, кому цікаво. Кому цікаво з приводу підписника, пам'ятаєте, ми робили розіграш. Давайте плюсики в чат, кому цікаво.
Кому цікаво? Так, всім цікаво, да? З приводу підписника, який виграв наставництво. Наставництво – це я прям з ним один на один працюю. Ось так, підписник, скажімо так, м'яко кажучи, без досвіду. Ну, повний новачок. В принципі, всі ми з вами були повними новачками, хтось і досі є повним новачком. Це абсолютно нормально. Я побачив у нього дуже велике бажання вчитися. Він, знаєте, прям, прям скористався цією можливістю на максимум. Тобто я йому надав доступ до віпу. Ось так, депозит він знайшов, він не взяв, хоча я йому пропонував, кажу, якщо хочеш, можу тобі дати депозит. Ось так, ну, щоб людина могла торгувати, він знайшов. Не знаю, може позичив у когось, не знаю, <laughs> але знайшов. Ось, надав доступ до віпу, там е, він подивився біткоін-розбір, сьогодні вже торгував сам, тому що ми з ним прям е, пропрацювали багато-багато моментів. Я йому теорію дуже-дуже стисло пояснив. Я розумію, що теорія у трейдингу займає дуже велике значення, і її дуже багато, але е, ну, ми прям на теорію виділили сьогодні годин п'ять. Ну, тобто я прям для нього таку лекцію підготовив і прогнав його по теорії. Звісно, все він не запам'ятав, щось він там записував, але сьогодні вже були в нього перші угоди. В нього було сьогодні вісім плюсових угод і шість мінусових. шість мінусових з короткими стопами. Тобто ми з ним намагалися брати великі тейки. Хто не розуміє, що таке великий тейк, ну це приблизно, оце дуже великий тейк. Тобто ми з ним намагалися там плюс шістдесят відсотків брати, плюс сто відсотків брати. Ось так. І стопи мінус двадцять відсотків, мінус тридцять відсотків. Візьміть потім мене, будь ласка, взяти куди, не дуже зрозумів. Тобто, ну, вже якісь результати є. Я розумію, що результати не прям <laughs> якісь там феноменальні, але для першого дня людини у трейдингу відкривати вже свої угоди, ну це дуже круто. Це дуже круто. Звісно, це енергозатратно було, тому що тільки скільки годин на теорію витратили. Але ну за один день я, я представляю, що там буде за тиждень, а за місяць, а за рік, якщо він не закине, а продовжить. Ну, наче бачу вогонь у очах, а мені це подобається. Ось так. Тому працюємо далі, напишу його помилки для вас. Як і обіцяв, будемо спостерігати за його прогресом. В принципі, подивимось. Подивимось, які в нього будуть результати. Якщо будуть погані результати, так і напишу. Тому, якщо ти зараз на ефірі, то <laughs> старайся, щоб не опозоритись <laughs> перед всією аудиторією. Е, е, покажи повище екран, там демо-рахунок Лудоман Джан. На Binance немає демо-рахунку, наскільки я знаю.
На Binance немає деморахунку, наскільки я знаю. До речі, так а що зараз заходимо зараз? Олег, куди? Угод немає відкритих у нас зараз. Дивіться, друзі, для тих, хто вчиться торгувати на, на деморахунках, на інших там біржах, на Binance, наприклад, немає, я не знаю, чи є на BingX, але на інших чув, що є. Це погана ідея. Чому? Тому що ви не відчуваєте е, ні плюс, ні мінус. Я думаю, у тих, хто торгував колись на деморахунках, у вас таке було, що ви торгуєте у плюс, у плюс, у плюс, потім переходите на реальні кошти і у мінус торгуєте. Ось, щоб таких ситуацій не було, потрібно краще от притримуйтесь ризик менеджменту і торгуйте обережно. Отак от, з самого початку у вас повинен бути залізний ризик менеджмент. Якщо стоп, то стоп, все, закриваємо угоду. Якщо е, тейк, то спокійно собі фіксуємо і чекаємо або наступного тейку, або повністю закриваємо. Тобто, е, тобто торгуємо, скажімо так, з холодною головою. Бінарки — це зло, так це не бінарка, Толян, Толян, це не бінарка. Вова пише, так, демо пару разів пробував і вийшов. Я пробував на Binance демо відкрити, я там щось не зрозумів, воно якось працює дуже дивно, якщо чесно. Дуже прям дивно. Я так і не зрозумів. Може, вони його не, не доробили якось. Так, друзі, все, всіх обіймаю. Завтра буде дуже класний ефір, прям всім бути. Оцей ефір ще могли пропустити. Наступний завтра ефір о двадцятій нуль нуль. Не пропускайте, буде він у каналі. Усіх чекаю, завтра буде дуже класний анонс. Тому всіх чекаю. Все, Вова Сьома, напиши мені у особисті повідомлення. Ось так. Всім бути. Завтра подивимось, чи будемо ми торгувати, тому що завтра можуть бути новини, я ще гляну. А так, в принципі, торгуємо і підписуйтесь на ком'юніті, посилання в описі до цього відео. Все, друзі, підпишіться також на YouTube і бажано залишити коментар під цим відео, підтримайте канал і лайки ставте. Все, друзі, підписуйтесь на ком'юніті. Посилання в описі до цього відео.